Вітаю на каналі Sasha Balog, і сьогодні ми будемо розпаковувати Beauty Box з сайту LOOKFANTASTIC. У мене тут так жарко, що я дихати не можу, то що Beauty Box розпаковувати. Це мій перший Beauty Box з цього сайту, хоча вони існують вже дуже-дуже багато років. Я раніше їх не замовляла, чому не знаю. Мабуть, тому що замовляла інші бокси. Ще років 10 тому я виписувала такі б'юті-бокси, як Wonderbox, Likeferia чи якось так, він такий яскраво-рожевий був. Також я замовляла на американських сайтах BoxyCharm, Ipsy, ну, тобто до LOOKFANTASTIC я не дійшла аж до сьогодні. Це бокс за серпень. Коштують ці бокси зараз біля 20 євро, якщо замовляти один. Якщо замовляти підписку, то біля 17 євро. Я замовила підписку на 3 місяці. Подивлюсь, якщо мені сподобається, то буду далі замовляти. Якщо не сподобається, ну то не буду. О, це тут такий захист від дурачка. Я не знаю, як це відкрити. А, знаю. А я думала, що воно має бути в такому мішечку, бо я бачила в мішечку розпаковують. Тут бокс. Тоді давайте, щоб не руйнувати інтригу, я буду по одному витягувати та вам показувати. Добре, і перше це в нас sunscreen, об'єм 15 мл, ну це така мініатюрка. У мене був їх крем Hydro Boost, не фанат, я його купила, якось він мені не зайшов, лежав, лежав і нещодавно я його викинула. Ну, сподіваюся, що цей SPF буде кращий, SPF я використовую, тому від мене так. Сподіваюся, що він буде краще, ніж цей зволожуючий крем. Тут далі щось велике. Далі це лосьйон для тіла від невідомого мені бренду. Я не знаю, що це за поняття зеленого немає, що це за бренд. Що він? Що він має робити? Якийсь трансформаційний бальзам для тіла, для сухої, дуже сухої шкіри. Ще відкрите. Він в повному розмірі, об'єм 200 мл, тобто це не якась мініатюрка, вистачить надовго. Такими штуками я користуюся, ну тому знадобиться. Може бути. Що за бренд, не знаю, але окей, буду користуватися. Далі.
Добре, наступний це бренд Color Wow. Це незмивний засіб для волосся, який потрібно наносити після шампуня та кондиціонера. Ну, якась незмивашка. Об'єм 50 мл, ну, може бути, щоб спробувати, вистачить. З цим брендом я не знайома, я його бачила, але в мене ще нічого від нього не було, тому мені цікаво спробувати. Може бути, окей. Далі це пінка для вмивання від бренду Medik8. Цей бренд я теж, мабуть, як і ви всі бачили. У мене ще нічого від нього не було. Пінки для обличчя я використовую, естественно. Теж знадобиться. Пише, що з розмарином, ну і пахне розмарином. Цій штуці я тішуся. Далі. Якась штука для нігтів. Щось середнє між доглядовим засобом та лаком для нігтів. Я нігті фарбую собі сама, криво, як вмію, але сама, тому цю штуку я теж буду використовувати. Може бути, не те, щоб супер, супер я рада, але ну, теж буду використовувати. О Боже! Я, до речі, знала, що вона має бути в цій коробочці. Це силіконова щіточка для обличчя. Я знала, що вона буде в коробці. Коли я її побачила, я навіть не хотіла замовляти цей бокс, ну, бо я такими не користуюся для обличчя. Ну, мені шкода своє обличчя чимось таким терти. Ну, є і є. Лишу собі для, не знаю, для п'яток. Ну, обличчя я цим терти не буду, тому що мені шкода своє обличчя. Більш юні роки, можливо, я використовувала щось таке, але зараз ні. Залишу собі для, не знаю, для тіла. Може для тіла знадобиться. Ну і це все. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 одиниць було в цьому боксі. Добре, давайте підведемо підсумки. Ось це 50 на 50. SPF так, малий об'єм ні. Це так, це я використаю. Це теж так. Цьому, мабуть, я найбільше рада. Цим почну користуватися вже сьогодні. Це 50 на 50, так, ні. Це ні. No. Якщо оцінити цей бокс, ну, я б оцінила його на 6,5 з 10. Я зараз не знаю суму наповнення цього боксу, я підрахую і ось тут вам залишу Вартість наповнення. Я підозрюю, що він може бути вигідним. Чи все мені в ньому подобається? Ні. Тому мені цікаво подивитися, що там буде у вересні. Якщо вам теж цікаві розпаковки б'юті-боксів, то запрошую підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити, що там буде у вересні в б'юті-боксі. Ось таке коротеньке відео сьогодні вийшло. Вам дякую за перегляд, що провели цей час зі мною, та до зустрічі!